800 автівок за півроку. Саме стільки транспортних засобів відремонтували ці хлопці. Починали працювати у гаражі, потім завдяки небайдужим запоріжцям переїхали на СТО. Коштами на ремонт і запчастинами їм допомагають родичі за кордоном і благодійні організації. На початку повномасштабного вторгнення потік автівок був дещо більший. Нині трохи зменшився, але роботи вистачає, кажуть волонтери.
5-8 в день. Это мы делали в основном волонтерские переселенцев. Сейчас у нас основной поток — это военные машины. Ну и, я думаю, 5 машин в день точно есть.
На СТО працюють 6 механіків, серед них і вимушені переселенці. Пан Сергій родом із Новозлатополя, що на Гуляйпільщині. Він виїхав ще до окупації селища росіянами. Пізніше дізнався, що його будинок зруйнований обстрілами. Нині чоловік допомагає з ремонтом автівок тим, хто постраждав від війни.
Батько лежав тут в реанімації. Я виїхав 23 числа, 24-го нам сказали, що почалася війна. Ми взяли дітей, виїхали на Західну. Там були трошки, ну а що сидіти? Треба щось робити, десь шевелитися, людям допомагати.
Так, волонтери працюють вже півроку. Розповідають, пошкодження автомобілів бувають різноманітні.
Люди, которые преодолели очень большой путь там с временно оккупированных территорий, дорог там нету. То есть ехать приходится по полям или по очень разбитым дорогам, поэтому гробится ходовка очень быстро. Там часто, которые вначале приезжали с пробитыми стеклами, с пробитыми машинами от пуль.
Ось ця автівка приїхала на ремонт з передової. На її дверях залишилися сліди від осколків. Деякі частини прогнили, тому механікам довелось серйозно попрацювати. Вони навіть зробили військовим лавку, аби ті могли з комфортом пересуватися на фронті.
Хлопці попросили нас зробити їм лавочку, щоб їм зручно було воювати і сидіти на ній. Ну, ми їм змайстрували таку лавочку. Вона откидна вийшла і.
Хлопці кажуть, невирішуваних проблем для них немає. Працюють вони 24 на 7. Кожну автівку ретельно оглядають та намагаються максимально швидко її відремонтувати. Окрім цього, їздять лагодити транспорт безпосередньо до військових на фронт. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.